Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо, яким ворогом для Росії була Америка. І поговоримо лише про те, як більше ніж сто років Америка спасала Росію від голоду. Причому буквально. Зверніть увагу, це картина Івана Айвазовського тисяча вісімсот дев'яносто другого року «Роздача продовольства». І, до речі, картина ця заборонена в Росії до сих пір. Голод тисяча вісімсот дев'яносто першого — тисяча вісімсот дев'яносто другого років. Так склалось історично, що простому народу Росії часто густо приходилось голодати. Тому що політика будувалась так, що керівництво попросту збагачувалось і обдирало свій народ до нитки. Так, весною тисяча вісімсот дев'яносто першого року в районах Чорнозем'я Середнього Поволжя із-за неврожаю розпочався голод. Місцева влада в усьому звинувачувала погоду, але фактична проблема приховувалась в імперській політиці, яка за рахунок сільськогосподарських ресурсів поповнювала собі казну. І в тисяча вісімсот дев'яностому — дев'яносто першому роках на експорт в Європу пішло три з половиною мільйона тонн зерна, в той самий час, коли вже був голод. А вже в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли вже був голод, вивезено було шість цілих шість десятих мільйона тонн, що було вдвічі більше, ніж за попередній період. Ну і почалось. Криза, голод, розруха, смерть, епідемія тифа і холери буквально накрили все Поволжя. І все це дякуючи політиці царя Олександра Третього, який констатував цю ситуацію так: «У меня нет голодающих, есть только пострадавшие от неурожаю». В той час голод знищив життя більше ніж півмільйона людей. І якби не американці, то жертв могло б бути набагато більше. Для збору гуманітарної допомоги в північних штатах Міннесота, Небраска, Айова і Пенсільванія були організовані комітети, які масово проводили благочинні акції по збору допомоги. В зборі допомоги приймали участь майже все населення Америки, від багатих до бідних. На зібрані пожертвування був сформований так званий флот голоду, який складався з п'яти величезних кораблів, завантажений продуктами, медикаментами і одягом. Перший корабель «Індіана» прибув в Росію в березні тисяча вісімсот дев'яносто другого року. На його борту було близько двох тисяч тонн продовольства. Організатором збору був Уільям Едгард, який, зійшовши на берег, був вражений тим, наскільки була помпезна північна столиця і наскільки злиденно жила провінція. Але менш з тим, в порти Росії прийшло п'ять транспортних кораблів загальною вагою більше десяти тисяч тонн, що загалом було оцінено в один мільйон доларів по курсу тисяча вісімсот дев'яностого року. Але керівництво Росії всіляко намагалося забути цей факт і знищувало максимально все, що могло б про це нагадувати.
Картина Івана Айвазовського «Корабель допомоги» тисяча вісімсот дев'яносто другого року, яка була присвячена прибуттю американської допомоги в порти Російської імперії. І картина «Роздача продовольства» також тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Навіть ці дві картини Айвазовського, які були створені під враженням тих самих подій, були заборонені для показу в Росії. Пізніше, в знак вдячності, Айвазовський подарував ці дві картини Вашингтонській галереї Коркорана. Але й до сьогодні ці дві картини заборонені для показу в Росії. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Після більшовицького перевороту по закінченню громадянської війни в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках був масовий голод. У селян забирали так звані ізлишки продовольствия, хоча й в селі не було що їсти, для того, щоб прогодувати армію, місто і чиновничий апарат. Масовий голод охопив майже двадцять вісім мільйонів людей в тридцяти п'яти губерніях країни. В тому числі сюди входила й територія нинішньої України. В результаті від голоду померло близько п'яти мільйонів чоловік. Селяни вимирали цілими сім'ями, ну і в містах ситуація не була набагато кращою. Гинули люди не лише від голоду, хвороб і епідемій. Був величезний масовий розгул злочинності і навіть були зафіксовані факти канібалізму. В деяких регіонах канібалізм почав мати масовий характер. І що саме цікаве, що сталося в той час в радянському керівництві. Політбюро затверджує постанову про експорт за кордон п'ятнадцяти мільйонів пудів жита, чотири мільйони пуда ячменю, три з половиною мільйона пуда жмиха і п'ятсот тисяч пудів пшениці. Все це відбувалося шляхом банального грабування селян. А ось на фото жителі Самарської губернії на колінах дякують за гуманітарну допомогу представникам АРА. Дехто стверджує, що американську допомогу ініціював поет Максим Горький, який написав листа з проханням про допомогу Герберту Гуверу. І Герберт Гувер зумів переконати Конгрес США в тому, що необхідно виділити сто мільйонів доларів для допомоги, а також продукти харчування з запасів, призначених для американської армії. Щоправда, на цей раз американці, навчені гірким досвідом, попередньо видвинули ряд умов. По-перше, радянська влада повинна офіційно визнати про те, що їм необхідна допомога. По-друге, представники АРА повинні мати повну свободу пересування і можливість організовувати пункти гуманітарної допомоги без втручання Москви. В-третіх, допомога повинна розподілятись справедливо, в тому числі на дітей і хворих. Від себе Герберт Гувер добавив, що допомога дітям до чотирнадцяти років повинна надаватись в спеціально створених їдальнях під жорстким контролем працівників АРА. Радянська влада, звісно, прийняла всі умови, признавши, що в країні голодає близько двадцяти п'яти мільйонів людей, І офіційно звернулась з проханням про постачання хліба, одягу і ліків. І вже першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Петроград із-за океану прибув транспортний корабель «Фенікс». Він доставив сімсот тонн їжі, одяг і медикаменти. В північній столиці американці сформували сто двадцять кухонь для сорока двох тисяч дітей. Пізніше кораблі з грузом пішли в порти Одеси і Новоросійська. До травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в голодаючих губерніях було відкрито близько семи тисяч їдалень, де АРА годувало шість мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири людини. В цілому до тисяча дев'ятсот двадцять третього року в країні відкрилось тридцять п'ять тисяч подібних пунктів. АРА витратили на допомогу радянській Росії шістдесят один мільйон п'ятсот шістдесят шість тисяч двісті тридцять один долар. Це сімсот дев'яносто три мільйона шістсот вісімдесят тисяч сімдесят чотири долара за цінами дві тисячі десятого року. Сюди додали допомогу в сімдесят п'ять мільйонів доларів радянським колгоспам під програмою НЕП. Звіти того періоду кажуть, що АРА на деяких територіях Росії годувало близько сімдесяти п'яти відсотків населення. І в цей самий час, коли американці допомагали голодуючим Росії, більшовики грабували церкви. Є той міф, начебто коштовностями розраховувалися за хліб з американцями. Але насправді більшовики продавали коштовності в Англію. Також можна було побачити наступну тенденцію. В радянські порти приходять кораблі з американською допомогою, і в той самий час радянські кораблі вантажать зерном, який відправляють в Гамбург. Одним словом, коли була вже завершена сама критична фаза голоду, американці почали потихеньку згортати цю програму. Американська допомога по цій програмі була завершена до літа тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А вже менше ніж через десять років радянська влада власноруч влаштувала голод для власних громадян. Це був штучний голод в результаті пограбування населення, в якого забирали абсолютно всі продукти харчування. Таким чином, радянська влада мстилася всім, хто протестував проти колективізації. До сих пір в Росії існує культ побєдобєсія, де вони переконують, що саме росіяни перемогли в Другій світовій війні. Навіть не Радянський Союз, а саме росіяни. Були ствердження, що Росія могла б і без України, і без інших радянських республік виграти цю війну. Але хочу нагадати, що Гітлера переміг не Радянський Союз. Війну виграла антигітлерівська коаліція, в яку входило п'ятдесят шість країн. Хочу підкреслити, що якби не американський ленд-ліз, то навряд чи б ця перемога сталася. Ось під прицілом камер одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року Франклін Рузвельт підписує закон про ленд-ліз. Американський ленд-ліз забезпечував майже всім, від зброї до гудзиків. І зараз я коротенько перерахую, що ж надавали американці для Радянського Союзу. Почну з головного. Літаки двадцять дві тисячі сто п'ятдесят одиниць, Танки дванадцять тисяч сімсот одиниць, грузових автомобілів триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять три, мотоциклів тридцять дві тисячі двісті. Навіть надавались бойові кораблі. Загалом їх було шістсот вісім одиниць. Кулемети сто тридцять п'ять тисяч одиниць. Пістолети дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Залізничний транспорт також забезпечувався американцями. Паровозів передали тисячу дев'ятсот вісімдесят одну одиницю, вагонів одинадцять тисяч сімдесят п'ять, а також шістсот двадцять дві тисячі сто тонн рельсів. Для забезпечення автомобільного транспорту надали три мільйона шістсот шість тисяч автопокришок, два мільйона сто тисяч тонн нафтопродуктів. Американці надавали також верстати, за допомогою яких можна було створювати і танки, літаки. Загалом надали тридцять вісім тисяч сто металоріжучих верстатів. Також надавали стратегічну сировину. А саме, це і мідь, і сталь, і алюміній. Надали сто двадцять сім тисяч тонн пороху і дев'ятсот три тисячі детонаторів. А також теплий одяг і взуття. Взуття п'ятнадцять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч пар, один мільйон п'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот дев'яносто ковдр і двісті п'ятдесят сім мільйонів сімсот двадцять три тисячі чотириста дев'яносто вісім гудзиків. Американці забезпечували також і продовольство. Вони передали сімсот дев'яносто чотири тисячі сто тонн хліба в зерні, шістсот шістдесят чотири тисячі шістсот тонн м'ясних консервів, двісті тридцять вісім тисяч тонн мороженого м'яса, яєчний порошок, шістсот двадцять чотири тисячі тонн цукру, вісімдесят одну тисячу тонн вершкового масла, триста тридцять одну тисячу літрів спірту і триста сім тисяч тонн шоколаду. Багато хто з радянських військових згадували, що ледь не вперше в житті спробували шоколад. Але в радянській пресі ніде не згадувалось про американську допомогу, і американці навіть трошки й ображались. Після завершення Другої світової війни в Україні наступив голод в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках, оскільки з України вивозили зерно в інші республіки Радянського Союзу, а також, незважаючи на голод, вивозили зерно на експорт. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році з ес ер ес ер було вивезено триста п'ятдесят тисяч тонн зерна в Королівство Румунія, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому шістсот тисяч тонн зерна в Чехословацьку республіку, і за цих два роки Польська республіка отримала від Радянського Союзу дев'ятсот тисяч тонн хліба. Тільки за перші півроку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року офіційно було зареєстровано сто тридцять випадків канібалізму. Ну і традиційно найбільше постраждали сім'ї колгоспників, які хліб вирощували, але хліба не мали.
І радянська пропаганда після Другої світової війни стверджувала, що це, власне, своїми силами Радянський Союз все собі забезпечував. Анастас Мікоян, який в той час відповідав за постачання, визнавав, що осенью тысяча девятьсот сорок первого года мы все потеряли. И если бы не ленд-лиз, не американские поставки, не оружие, продовольствие и теплые вещи для армии, еще вопрос, как обернулось бы для нас дело. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році прослушка ка де бе зафіксувала такі слова маршала Жукова. Вот сейчас говорят, что союзники никогда нам не помогали. Но ведь нельзя отрицать, что американцы нам гнали столько материалов, без которых мы бы не могли формировать свои резервы и не могли бы продолжать войну. І менш тим в радянській історіографії так і залишилася одобрена Сталіном цифра в чотири відсотки удельного веса поставок по ленд-лизу по отношению к отечественному производству в період війни. Тобто в російській традиції Радянський Союз максимально швидко забув добро, яке для нього зробили. Більш того, намагалися це все приховувати, але все одно не вдавалося все приховати, оскільки по всьому Радянському Союзі стоїть пам'ятник американському Студібекеру. Оскільки саме на Студібекерах встановлювали ер ес зе о періоду Другої світової війни «Катюша». Після Другої світової війни Радянський Союз почав демонструвати певну велич. Вся ця велич демонструвалася зусиллями пропаганди, оскільки народ жив неймовірно бідно.
Вот мы тогда скажем, что Америка сто пятьдесят лет, значит, существует ее уровень. Мы сорок два года еще не совершилось. Еще нам семь лет, и мы будем на таком же уровне, как Америка. А в следующий пойдем дальше, вперед. Но мы, когда вас обгоним на разъезде, мы вам приветствие такое любезное скажем.
Після цього висловлювання ходив анекдот, що Радянському Союзу краще не обганяти Америку, тому що всі побачать, що в Радянського Союзу задниця гола.
Но мы тоже, знаете, не мух, так сказать, ноздрями бьем. А за сорок два года, знаете, так шагнули. Значит, да. Что?
І група художників Кукринікси, які ще нещодавно малювали карикатури на Гітлера, завзято почали малювати карикатури на американців, де зображували їх жадними цинічними капіталістами. А в той самий час радянська система змушувала своїх громадян працювати безкоштовно. Скажімо, в колгоспах працювали за так звані трудодні. І на фоні цієї бідноти Радянський Союз втягується в гонку озброєння. І накал між Радянським Союзом і Сполученими Штатами досягнув того, що почалась Карибська криза, яка ледь-ледь не призвела до початку Третьої світової війни.
Конец, могила колониальному рабству. Долой его и похоронить его чем глубже, тем лучше.
Радянський Союз традиційно колотив понти. Будучи бідним, він демонстрував свою так звану велич. З часів Карибської кризи холодна війна тихо тліла майже двадцять років. Радянський Союз в різних країнах і провокував, і підтримував, і навіть приймав участь в різноманітних військових конфліктах. Знову ж таки, для того, щоб демонструвати в геополітиці певну велич. А радянська пропаганда цю велич демонструвала для власного наївного населення. Війна в Афганістані стала однією із ключових причин розвалу Радянського Союзу. Ще до розвалу Радянського Союзу в країні наступив дефіцит практично на все. Деякі республіки Радянського Союзу стали вільними від Москви, з чим я нас всіх і вітаю. Але на початку дев'яностих, коли в країні буквально не було що їсти, на допомогу знову прийшли американці.
Ежедневное беспокойство весь год. Еда. В магазинах уже нет ничего. Впервые с сороковых годов повсеместно очереди за хлебом. Запад направляет в СССР гуманитарную помощь. Многие, получая ее, говорят, докатились. Прежде раздачу бесплатной еды мы видели только в старой нашей хронике, когда, взяв Берлин, сами кормили немцев, или в новой западной хронике из голодающей Африки.
Все лучшее детям, продолжаем твердить мы и сейчас, но уже с протянутой рукой.
десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Сполучені Штати починають поставку гуманітарної допомоги країнам колишнього Радянського Союзу. Вона війшла в історію як операція Provide Hope – «Подай надію». Перші дванадцять військових літаків Сполучених Штатів, які базувалися на території Німеччини і Турції, доставили п'ятсот тонн продовольства і медикаментів в дванадцять міст колишнього Радянського Союзу. З часів Другої світової війни населення вперше побачило справжній американський військовий літак. Все це відбувалося в рамках підтримки демократичного курсу республік колишнього Радянського Союзу. Американці забезпечували продуктовими наборами і засобами гігієни. Як правило, в набор входили м'ясні консерви, тушонка або сосиски, мука, печиво, масло, цукерки, шоколад, ковбаса, цукор, рослинна олія, джем, дитячі молочні суміші, мило, шампунь, памперси і так далі. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року американці постачали так звані ножки Буша. Це морожені американські окорока, які користувалися неймовірною популярністю, який був ледь не основним м'ясним продуктом, який споживали в дев'яності роки минулого століття. До цих поставок радянські громадяни в магазинах могли добути лише одну породу курки, яку в народі іменували «синя птиця». Ножки Буша, які входили в програму гуманітарної допомоги, доставляли в Росію безкоштовно, але були люди, які на цьому ще й заробляли гроші. Існувала навіть реклама на телебаченні.
Дедушка, это журавли летят.
Нет, это куриные окорочка летят. Союз, контракт.
Програма по наданню гуманітарної допомоги проіснувала аж до дві тисячі сьомого року. Вона, звісно, не мала такого розмаху, який був на початку дев'яностих років, менш з тим продовжувалася. А в той самий час по російському телебаченню про Америку відгукувалися, ну, як завжди, не дуже добре.
Не валяй дурака, Америка!
І ця так звана ворожнеча продовжувалася і після розвалу Радянського Союзу.
Скоро всей вашей Америке кирдык.
Вона культивувалася скрізь, від дурнуватих жартів Задорнова
Американцы тупые!
до створення образу ворога із Сполучених Штатів в кінематографі.
Добро пожаловать в США.
Thank you very much. Вот уроды.
Дуже влучно Михайло Михайлович Жванецький говорив про цю так звану ворожнечу між Радянським Союзом і Сполученими Штатами.
Но вообще, конечно, как мне кажется, иметь такого врага, как Америка, и почетно, и надежный очень враг, очень верный, и никогда не нападет. Мы же это знаем. Я думаю, они это же так же думают и о нас. Поэтому это очень удачное сочетание. А что дает наличие такого врага у ворот? Сплочение. Все время, значит, кроме того, ну, потом э, правовое поле, как у нас любят говорить, правовое поле, сужение его до размеров военно-полевого суда, вот что враг есть. Потом наука, которая долго и безуспешно, наша наука, работает там, чем она, не знаю, продолжение жизни, лекарства, не удается. А над прекращением жизни получается.
Марш на Вашингтон! По центру принятия решений!
Вже років двадцять, як російський телевізор денно й ношно і в кіно, і на телебаченні розповідає, як він воює з Америкою і з НАТО.
Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Сармат Мобиль. Изделие эр эс двадцать восемь.
На Вашингтон.
Повело раму, машины девятки нет. Но Сармат остался цел. Наши ракеты делают на совесть. Она выдержала ходовые, ходовые испытания. Сармат целый. Но девятки нет.
Вы что, совсем тупые?
А зараз ми живемо в дуже цікавий час, коли Америка знову стає другом для Росії. Ці лицеміри назвуть братським народом і другом кого завгодно, якщо їм це буде вигідно. Але Росія ще та ідеологічна шльондра. Буду дуже вдячний за коментарі, відповім абсолютно на всі і окремо буду вдячний за підписку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!